Тож, друзі, довго чекати не довелося. З С У знову розпочали потужний прорив одразу на Запорізькому та Вугледарському напрямках. Але перед тим, як розповісти всі гарні новини, обов'язково перевірте підписку на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. І почнемо з Запорізького напрямку. Тут просування почалося в районі Оріхів. З С У активно рухаються на глибину приблизно шість кілометрів. Тому найближчим часом варто чекати заяв про нові звільнені населені пункти, оскільки зазвичай, якщо З С У починають рух, то все проходить досить швидко. Так само, як я казав у минулому випуску, в районі П'ятихатки З С У так само просуваються і окупанти активно ведуть обстріл населеного пункту, намагаючись зупинити наступ. У Вугледарському напрямку в рази збільшилась кількість обстрілів через те, що З С У активно прориваються далі. Відразу в двох напрямках почались наступальні дії. Біля Великої Новосілки повідомляється про наступальні дії на Старомайорське та Урожайне, а в районі Вугледару З С У відсувають окупантів за Микільський ставок. І вже відомо, що є успіх. Але поки що потрібно дочекатись оновлення мапи і офіційних заяв. Поки що Ганна Маляр описує ситуацію наступним чином.
На Бердянському та Маріупольському напрямках тривають наступальні дії. На всіх напрямках наступу є просування. Близько кілометра на кожному. На Бердянському напрямку бої тривають в районах Макарівки. На Маріупольському напрямку бої тривають в районах Новоданилівки та Новопокровки. За добу противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів та артилерійських і мінометних обстрілів. Наші війська мають справу з потужним опором ворога та його перевагою у кількості людей та озброєння. Ворог з усіх сил намагається не допустити просування наших військ разом з тим, наступ триває на декількох напрямках, наші оборонці поступово, але впевнено просуваються вперед та завдають значних втрат ворогу.
Також ми бачимо, що З С У ведуть артобстріл до самої Георгіївки, тому окупантам там дуже спекотно. У Херсонському напрямку, на жаль, окупанти серйозно активувались і не припиняють обстріл по всій лінії фронту. З С У у свою чергу ведуть вогонь у відповідь, але поліпшити ситуацію, яка раніше, не вдається. В Авдіївському напрямку окупанти, схоже, за своїми розвідданими, щось знають про наступ З С У, тому що за останні кілька днів в рази побільшало обстрілів, можливо, заздалегідь намагаються якнайбільше завдати ударів по позиціях З С У, щоб зірвати спробу контрнаступу в цьому напрямку. При цьому атаки фіксуються на Авдіївку та Мар'їнку, але лінія фронту залишається без змін вже тривалий час. У Бахмутському напрямку З С У мають гарний успіх в районі Берхівки та Ягідного. При цьому лише офіційно підтверджене просування склало три кілометри, а бійці повідомляють, що просування на деяких ділянках ще більше, але поки що потрібно дочекатись, і трохи згодом про них можна буде говорити. Хоча мапа геолокації, можливо, вже показує це просування, і схоже воно в районі Клещіївки, причому явно більше одного кілометра, тож Клещіївку дедалі більше підтискують, а отже скоро буде звільнення ще одного населеного пункту. Загалом З С У тут перехопили ініціативу, і фланги поступово зрізаються. Звичайно, це не так швидко, як би всім хотілось, але до оточення Бахмута ще далеко, все в процесі.
У Луганському напрямку ситуація поки що залишається стабільною, але за всіма прогнозами скоро і тут можуть розпочатись бої, тому що росіяни стягують техніку та живу силу для наступальних дій. Чи проводитимуть якісь атаки З С У в цьому напрямку, поки що немає жодної інформації. У районі Дворічної продовжуються обстріли, але без наступальних дій, і ситуація залишається максимально стабільною. В районі Сватового також тривають обстріли, і по лінії фронту жодної активності не фіксується. Біля Кремінної окупанти намагаються бити в тил, щоб знищувати техніку та бази З С У, але жодних серйозних успіхів у них немає, і лінія фронту залишається без змін. У Сіверському напрямку окупанти, крім обстрілів, розпочали нові атаки на населений пункт Веселе.